Ось моя сонячна електростанція. Поки така простенька, але допомогла пережити блекаут. Складається з 4 ячейок Nissan Leaf. Система 24 вольта. От. Зараз пасмурна погода. І ми бачимо напруга на батареях 28-26. Напруга сонячних панелей в просадці 27-28 вольт, 1 ампер. Зараз 6 годин дня, можна сказати вечора. Підключив ось такий 600 ваттний грід-інвертор. Батареї заряджені. Батареями окремо керує сонячний контролер Power Keeper 1220. В піку видає 22 ампера на заряд. От. А даний інвертор в піку в сонячний день споживає в районі 28 ампер. От. Ну, при напрузі десь при просадці до 30 вольт. Сонячні панелі 4 штуки по 315 Вт, загальний об'єм, ну, майже 1300 Вт. Напруга холостого ходу в районі 40 вольт і напруга при навантаженні 31 вольт. От, ну, автомати стоять звичайні, не на постійний струм, на зміни, але в принципі поки достатньо. Свою функцію справляються. Я їх, ну, рідко вимикаю. Якби вони в мене просто чисто як для того, щоб вимкнути сонячну електростанцію. Ну, самі сонячні панелі вимкнути. От. Сьогодні все пообнуляв, так як воно стояло у мене на кухні. Я сюди все переніс, зробив таку полочку, поставив цей інвертор. Ну, він пише 2500 Вт, але насправді десь до кіловата максимум при постійній нагрузці. Даже може й менше, в районі 700 Вт. Є ще інвертор чистою синусоїдою кіловатний, але в нього великий струм холостого ходу. Його якби використовую рідко.
Інвертор використовувався для циркуляційного насосу в блекаут. Тут стоїть, ну, на ньому неправильна синусоїда меандр, але через дросель для люмінесцентних ламп, якби непогана синусоїда, і насосик себе непогано відчуває, не гудеть і крутиться бодро, хорошо. При тому невеликий струм споживання, тобто в районі 80 Вт. А якщо підключити на інвертор з чистою синусоїдою, то споживання цього самого насоса в районі десь 160 Вт. Ну, це все зумовлено тим, що струм холостого ходу самого інвертора в районі десь від 3 до 4 ампер при 28 вольтах. Ось. І от наш грід. Ось так він підключений в розетку. І економить, скажімо так, світло, при тому, кудись треба ж сонячну енергію дівати. От, за сьогодні 1 кВт. 9 годин вечора. На ватметрові 16,8 вольта. Тут тільки на власне споживання 0,4 Вт. Так, це напряження на батареях 28, 26. Так, грід інвертор перейшов в режим помилка, пише низьке напряження і не запускається. Останні години то він періодично виключався і запускався знову. Потім знову виключався. Токи вже йшли низькі, в районі там від 1 до 0,5 ампера. Він періодично виключався. От. І в кінці кінцями, коли вже напруга пішла нижче 20 вольт, він прописав помилку. І вже не запускається. От.